7 жовтня на Закарпатті провели другі міжурядові консультації України та Словаччини. Зокрема, говорили про енергетику.
Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. В енергетичній сфері Україна та Словаччина реалізують амбітний спільний проект з модернізації електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. В рамках програми Ukraine Facility передбачено фінансування цих робіт. Проект має бути завершений з обох сторін до кінця 2028 року. В результаті ми розширимо наші експортно-імпортні можливості та зміцнимо енергетичну безпеку обидвох держав. Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує. Також ми домовились про створення східноєвропейського енергетичного хабу, який має на меті використання наших газових сховищ, розбудову інтерконектора Мукачево та співпрацю у атомній індустрії.
Ми також говорили про те, що транспортна система, яка існує в Україні, її треба використовувати. Ми маємо транспортну систему ропи, газу і нафти.
Обговорили також питання інфраструктури, безпеки та оборони, санкцій та реалізації формули миру.
Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції Чоп. Ще один проект, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту Чоп-Черна над Тисою. Розвиваємо інфраструктуру цього прикордонного залізничного пункту пропуску для збільшення його спроможностей. Нещодавно українська компанія підписала угоду з європейським партнером, виробничі потужності якого розташовані в Словаччині, про збільшення виробництва снарядів калібру 155. Очікуємо на нові оборонні контракти на рівні підприємств. Окремо розраховуємо на започаткування спільного виробництва інженерної техніки з локалізацією в Україні. Зокрема, мова про розмінувальні машини «Божена», їх, зокрема, і обслуговування і ремонти. Також Україна вдячна за готовність Словаччини надати вже наявну інженерну техніку і техніку для розмінування.
Продовжується надання гуманітарної допомоги. Це нелетальна зброя. Коли ми говорили, міністр оборони говорив про розмінування, яке є дуже важливо для розмінування українських територій. Також ми говорили про багато моментів, які допоможуть українцям перезимувати.
Ми бажаємо, щоб Європейський Союз, який має єдиний європейський ринок через Словаччину і наступні сусідні країни, більш інтенсивно співпрацював в енергетичній сфері.
Želáme, aby Európska únia, ktorá má jednotný energetický trh, cez Slovensko, ale aj ďalšie susedné krajiny Ukrajiny, intenzívnejšie spolupracovala v energetickej oblasti. Momentálne Slovensko bude rešpektovať vašu suverenitu.
Ми бажаємо вам миру, який буде поважати ваш суверенітет і цілісність, територіальну цілісність.
Je celkom prirodzené. Preto hlásim sa ku každému dnešnému mierovému plánu, či už je realistický alebo nie je úplne realistický.
Ми будемо підтримувати кожну позицію плану миру.
Objavil sa plán pána prezidenta Zelenského nazvaná Formula Zelenského formula.
Тут ми маємо план миру, формула миру пана президента Зеленського.
S mierovými plánmi prišli predstavitelia Číny.
Також такий план надають і представники Китаю.
Prijavili sa aj ďalšie iniciatívy, ktoré stoja za zváženie. Z našej strany, pán predseda vlády, milý Denis, môžeš vždy očakávať, že sa zúčastníme každej jednej mierovej iniciatívy, ktorá by mohla viesť k zastaveniu tohto vojnového konfliktu.
З нашого боку, пане Денис, ти повинен очікувати, що ми будемо брати участь у будь-якій формі мирної ініціативи, яка вела би до припинення такого воєнного конфлікту.
Pár chvíľku, ako som naznačil, pokiaľ by súčasťou
Говорили і про євроінтеграцію України.
aby sa stala členským štátom Európskej únie.
Україна запрошена стати членом Європейського Союзу, а ми це членство в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких умов.
A my toto členstvo v Európskej únii podporujeme bez akýchkoľvek podmienok, lebo vieme, že členstvo v Európskej únii je pre danú krajinu prospešné.
Членство в Європейському Союзі для України корисним.
A my si naopak myslíme, že ak bude Ukrajina v Európskej únii, tak spolupráca takých dvoch krajín z hľadiska aj príbuznosti jazyka, ako je Slovensko, ako je Ukrajina, ak by sa k tomu pridali ďalšie krajiny podobnými jazykmi, ako je Poľsko, alebo napríklad respektíve aj Bulharsko, môže znamenať v rámci Európskej únie novú formu regionálnej spolupráce, ktorá vždy prinášala a bude prinášať úžitok.
Ми думаємо, що якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це буде дуже важливо. Ми маємо близькість мов, близькість культур. А якщо до цього долучаться і інші країни, говоримо про Болгарію, то, можливо, для Європейського Союзу це буде нова форма співробітництва, яке буде корисним.
A nech je každému dôkazom. Povedali sme, že sme pripravení poskytnúť všetky skúsenosti, ktoré máme zo predstupového procesu.
Ми говорили і що ми готові надати весь досвід, який ми маємо з процесу долучення до Європейського Союзу.
Slovensko urobilo veľa chýb, pokiaľ ide o predstupový proces.
Це важливий процес, серйозний процес.
Napríklad to nesúdil svoj vstupový zoberiete alebo nezoberiete.
Ми будемо наш досвід вам надавати, а що буде корисним, ви візьмете, що не буде корисним, ні.
Preto vzhľadom na toto postavenie Ukrajiny ako krajiny, ktorá má záujem na vstup do Európskej únie, Slovenska ako malej krajiny, ktorá podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie, vítam náš rozhovor.
Україна – це є країна, яка спрямовано йде до Європейського Союзу, а ми є країною, яка підтримує такий вступ.
Щодо вступу України в НАТО Роберт Фіцо на початку зустрічі сказав.
Я відкрито тут перед вами всіма говорю, ми дуже холодно ставимося до питання членства України в НАТО. Я говорю про це відкрито. І у стосунку членства в Європейському Союзі це ми повністю на 100% вас підтримуємо, бо це ваше членство буде дуже важливим і цінним для нас.
Після міжурядових консультацій представники України та Словаччини підписали 4 документи, зокрема декларацію, у якій йдеться про
Посилення політичного діалогу та побудова добросусідських відносин, Підтримка суверенітету та територіальної цілісності України, засвідчення прогресу у реалізації трьох ключових проєктів: реконструкція інтерконектора, пряме залізничне сполучення та модернізація прикордонної інфраструктури. Четвертий вектор – це розвиток співпраці в політичній, економічній, енергетичній, оборонній, відновлювальній, гуманітарній, освітній, науковій, медичній та інших сферах. Важливо, що результатом сьогоднішнього діалогу є конкретні домовленості. Перша домовленість – це імплементація угоди про реадмісію. Ми вдосконалюємо алгоритм повернення громадян Словаччини та України до держав походження. Друга домовленість – це меморандум про взаєморозуміння між міністерствами освіти та України та Словаччини. Йдеться про дорожню карту співпраці. Вона передбачає підтримку українських студентів та вчителів в Словаччині, пряме співробітництво між закладами освіти, співробітництво у сфері інноваційної діяльності. І третя домовленість – це меморандум про співпрацю між нашими аграрними міністерствами. Очікуємо на євроінтеграційну підтримку Словаччини в аграрному кластері, зокрема щодо приведення нашої правової бази до європейських стандартів.
Уряд Словацької Республіки має зацікавленість продовжувати міжурядові консультації, міжурядові зустрічі і запросити український уряд в січні чи в лютому 25-го року відвідати Словаччину і знову зустрітися для вирішення наших питань.
Pokračovať v podobných medzivládnych konzultáciách. Pozývame ukrajinskú vládu na ďalšie spoločné stretnutie, tentokrát na území Slovenskej republiky v januári alebo februári v roku 2025 podľa toho, ako nám to vzájomná agenda Pán predseda vlády hovoril